Всім привіт! З вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара і останній випуск бібліотусовки в цьому році. Тому починаємо з гарної новини. У бібліотечній спільноті світу розгортається справжня революція у сфері відкритого доступу до знань. Наукові бази даних, такі як Directory of Open Access Journals та Public Library of Science, стають основними інструментами для академічного і суспільного обміну інформацією. Що ж це означає? DOAJ містить понад вісімнадцять тисяч журналів і два мільйони статей, доступних для безкоштовного читання. Це дозволяє науковцям і звичайним читачам з усього світу отримувати доступ до якісних досліджень у різних галузях знань. Головна особливість цієї бази – це підтримка різних мов, що сприяє доступу до регіональних наукових робіт. PLOS, у свою чергу, є некомерційною організацією, яка видає дванадцять журналів із природничих наук у повному відкритому доступі. Всі їхні матеріали є безкоштовними, рецензованими та відповідають найвищим стандартам академічної етики. Це особливо важливо для країн із обмеженими ресурсами, де доступ до традиційних платних журналів є складним або неможливим. Ви запитаєте, а це дійсно так важливо? І я вам відповім, так, важливо, і ось чому. Раніше багато наукових робіт залишалися недоступними для широкої аудиторії через платні підписки та журнали. Тепер ця проблема поступово зникає. Відкритий доступ стимулює міжнародну співпрацю, адже дослідники можуть безкоштовно ділитися своїми напрацюваннями і черпати ідеї з інших проєктів. Такий підхід підтримує принцип інклюзивності та рівного доступу до знань, що є важливим фактором для розвитку суспільства. Проте, деякі вчені побоюються, що відкритий доступ може призвести до зниження якості матеріалів через недостатню перевірку або ризики поширення недостовірної інформації. Ну а тепер, після гарної новини, повертаємось до новин бібліотечної сфери України. У бібліотеках на деокупованих територіях не вистачає українських книжок, оскільки російські загарбники знищили мільйони мільйонів екземплярів. Про це доповів уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь під час форуму «Відновлення громад через культуру». Цитата. «У бібліотеках не вистачає книжок, у бібліотеках не вистачає сучасної літератури, тому що мільйони екземплярів вилучено і на деокупованих територіях це особливо помітно. Ми повинні забезпечити ці книжки української літератури», підкреслив Кремінь.
Він відзначив важливість співпраці між органами влади для забезпечення дієвої підтримки громадян на практичному рівні. І хоча була озвучена дійсно серйозна проблема, про шляхи виправлення ситуації нічого сказано не було. Так само, як і про оптимізацію бібліотек на території підконтрольній Україні. Бо на фоні скорочення кількості бібліотек на території України слова про проблему відсутності українських книг на деокупованих територіях звучать максимально дивно. І знову до гарних новин. У нас же все-таки новорічний випуск. Громади Волинської і Івано-Франківської областей встановили національний рекорд, прочитавши за три місяці найбільшу кількість книг бібліотечного фонду. Рекордсменами стали жителі Рожнятівської, Івано-Франківська область, Горохівської та Рожищенської громад, Волинська область. За три місяці три тисячі двісті двадцять сім учасників прочитали тридцять одну тисячу триста вісімдесят чотири книги з місцевих бібліотек. Сила країни саме в єдності громад, саме вони формують загальнонаціональний простір держави. Ніякі державні норми не будуть стимулювати розвиток громад краще за свідомий вибір їх жителів. Коли громада обирає культуру пріоритетом, то це свідчить про певний духовний рівень людей, наголосила очільниця Департаменту відновлення та культурної реінтеграції деокупованих територій Мінкультури Діана Трима. Що ж, вітаємо з рекордом. І одразу від привітання до привітання. Науково-технічна бібліотека імені Денисенка Національного технічного університету України здобула почесне звання «Бібліотека року дві тисячі двадцять чотири» за результатами конкурсів, проведених Українською бібліотечною асоціацією до Всеукраїнського дня бібліотек. Звання присвоєне за проєкт «Сучасний освітній безпечний простір Класт Space» у номінації «Великі бібліотеки». Друге місце здобула Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека за проєкт «Хмельницький. Гуртуємося заради перемоги». Перезавантаження постраждалих від війни через оздоровчо-психологічну підтримку та розробку соціально-економічних проєктів. У номінації «Середні бібліотеки» друге місце посів комунальний заклад Сумської міської ради. Сумська публічна бібліотека за проєкт «Організація роботи бібліотек із внутрішньо переміщеними особами, розширення репертуару бібліотечних послуг в умовах воєнного часу». У номінації «Малі бібліотеки» друге місце належить бібліотеці для дітей Публічна бібліотека Бобровицької міської ради Чернігівської області за проєкт «Простір безпечний для дітей». Спеціальну відзнаку від секції університетських бібліотек отримала і наша Полтавська обласна бібліотека для юнацтва за погляд в майбутнє.
І про котів. Про котів давно у нас не було новин про котів. А у нас ніколи і не було новин про котів. Ми ж все ж таки бібліотека. Але треба, треба виправляти. Одна із бібліотек Тбілісі перетворилася на улюблене місце як для місцевих мешканців, так і туристів завдяки своєму особливому працівнику, коту на ім'я Гутенберг. Його посада виникла випадково. Тварина оселилася в будівлі бібліотеки кілька років тому. Відтоді він став постійним жителем і справжнім символом закладу. Гутенберг не просто спить між полицями, його роль більш інтерактивна. Кіт зустрічає відвідувачів біля входу і часто проводить їх до певних відділів. Працівники бібліотеки кажуть, що його особливий вибір книг залежить від того, на яких полицях він найчастіше спить. Заклад створив сторінки в соцмережах, де публікує фото та відео із Гутенбергом. Це значно підвищило популярність бібліотеки, особливо серед молоді. Присутність тварин привернула увагу тих, хто раніше не був постійним відвідувачем бібліотеки. Особливо це стосується дітей, які тепер із задоволенням приходять за книгою. Коти, як відомо, мають заспокійливий вплив, і відвідувачі часто говорять, що почуваються більш розслабленими під час перебування в бібліотеці. Гутенберг став джерелом натхнення для інших бібліотек, де тепер теж розглядають можливість створення подібних ініціатив. А одна із міських бібліотек Канади вирішила боротися зі стереотипом, що бібліотека – це тільки місце для тихої роботи та читання. Вони запровадили концепцію Noisy Hour – щотижневу годину, коли у стінах закладу дозволено галасувати, співати, грати на музичних інструментах і навіть танцювати. Ініціатива спрямована на те, щоб зробити бібліотеку привабливішою для підлітків та молодих людей, які часто уникають цих закладів через нудний імідж. Під час шумних годин проводять караоке, музичні джеми, майстер-класи з гри на різних інструментах і навіть командні ігри. Участь у заходах є безкоштовною, що робить їх доступними для всіх бажаючих. До речі, відвідуваність бібліотеки зросла, уявіть, на тридцять відсотків після впровадження цієї програми. Особливо активно її відвідують школярі та студенти. Ось і думайте. А зараз що можна почитати в цей час доби? Макс Кідрук. Нові темні віки. Книга перша. Колонія. дві тисячі сто сорок перший рік. Людство на землі ще не оговталося від хвороби клодис, що призвела до найбільшої за півстоліття пандемії, коли виявляється новий патоген, який інфікує винятково вагітних жінок. Група вчених імунологів намагається з'ясувати, що він таке і з чим пов'язана його поява з нейтринними спалахами, зафіксованими довкола планети.
Чисельність населення марсіанських колоній перевищує сто тисяч мешканців, і третина з них народжені на Марсі. Вони програють суперспеціалістам із Землі боротьбу за робочі місця в наукомісткій економіці Марсу і змушені гарувати, мов раби, на низькокваліфікованих роботах. Що більше їх сягає повноліття, то дужче вони прагнуть змін, не усвідомлюючи, що ці зміни ставлять під загрозу саме існування колонії. Андрій Сем'янків. Танці з кістками. Проста, на перший погляд, історія про патологоанатома невдаху. Так, у нас сьогодні новорічний випуск, я нагадую це. Северина не цінують, на роботі й мало платять. За особистим життям у чоловіка відбувається щось незрозуміле, самооцінка на нулі, тож, перебуваючи практично на дні, він одразу ж хапається за можливість підзаробити. Так, пропозиція не зовсім легальна, так, навряд чи можна чекати чогось доброго від ринку трансплантації органів, але так спокусливо нарешті влаштувати собі забезпечене життя. Зрештою, Северин має забрати в уже мертвих людей якусь дрібничку, те, що їм і так вже не потрібно. Поки що у мертвих людей, поки що дрібничку. Крок за кроком, рішення за рішенням, патологоанатом змінюється, трансформується так в усіма зневажливого чоловіка, трансформується. Так в усіма зневажливого чоловіка на межі алкоголізму спершу проростає впевненість в собі, а з нею і безпринципність. Скоївши один злочин, він набагато легше вчиняє інший, а з ним і наступний. Те, що вчора Северин вважав неприпустимим, стає новою нормою. Та й взагалі виникає питання, чи здатен він тепер зупинитися і як далеко може зайти. Євгенія Кузнєцова. Спитайте Мієчку. Що робити сестрам, яким так легко загубитися у власних думках і бажаннях у великому місті? Все наче й добре, але хочеться поставити життя на паузу, хоча б до вересня, та повернутися у місце свого дитинства. Заплетені стіни старого будинку відгороджують від усього світу з його безліччю питань, а бабуся Тея нічого не запитує, зате завжди поруч. Але літо час не спиняє. На порозі будинку з'являються люди з колишнього, теперішнього і майбутнього життя. Всі у цьому домі, і самі сестри, і бабуся, і індійська кузина, і розгублена мама, і навіть рудий кіт без імені на порозі змін. Літо іде, ростуть гарбузи на експорт, розмови не стихають, а проблеми і рішення біжать на випередки. В останній день року, в цьому останньому випуску бібліотусовки в цьому році, хочеться побажати лише одне. Всього лише одну річ, а саме миру нашій країні та здоров'я всім її захисникам, всім чоловікам і жінкам та дітям, мирного неба над головою. До зустрічі в новому році. А на сьогодні все. До нових зустрічей.